Добрий день.
Бабулечка, ми.
Добрий день. Чуж. Мене знаєш, що не люблять многие?
Чого?
Потому что вот тут ты кинула бычок только что, а я не прохожу мимо.
Блядь, Сашко.
Ну зачем?
А, знімає на камеру.
Убери, пожалуйста, бычок.
Мгм. Камеру виключи.
Я выключу, ты убери бычок.
Нет, выключи камеру, я уберу.
Да? Хорошо, давай.
Покажи, що ти камеру виключив.
Выключаю его сейчас. Добрий день.
Да, давай, добре.
Ви ж жіночка? Як вас звуть?
Та яка разниця, як мене зовуть? Іра, вже пристаю, ти бачиш?
Послухайте, це громадське місце.
Вже?
Воно, ну, ринок, ринок геофізика, громадське місце.
Було? Ага. Все, все сказав.
Ви вживаєте тут алкоголь.
Не алкоголь.
Бренді кола.
А, ти вмієш считати, да?
Да, е, я ще.
І курити?
Що будемо робити?
Не знаю, давай дивися.
А?
Ага.
Може, ви просто закончите?
Не питиму більш, ні, ні, боже збав.
Ні?
Я не буду пити. Добре, я не питиму.
Ди- Дивіться, тут проходять, он, дивіться, діти йдуть.
Я знаю, у мене теж є.
Ви е, матір. А як ви думаєте, чому ви їх повчаєте? Ось жіночка тільки що курила сигарету. Ви вживаєте алкоголь.
О! Боже, який дойо.
А де, де середина, скажіть, будь ласка?
Середина, ось, де ти?
Вона з папіро, вона з папіросою, а ви з алкоголем.
А, ти цей блогер називається, так?
Є яке? Да, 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 да.
<laughs> Хернута я не блогер.
І нахуй трактор, як я лопата. Їбать копать.
Я їбу і громко плачу. О, Танюха, їбать. Реально, нафіга переводить солярку?
Заканчується сарайка, надо долить.
Пішли доливати. А тепер ми йдемо підзаправлятися.
Ідем заправлятися. На Наташку.
Підзаправлятися. А ну, один трактор той, що сидить, а другий трактор заправляє той, що робить. Ну, Дубляндія, будь жива.